ДБР проводить розслідування причетності працівників Волинської митниці до незаконних схем масштабного вивезення металолому до країн ЄС. Компанії, які експортують металолом до країн Євросоюзу, можуть отримати сертифікат Євро-1, якщо підтверджують українське походження сировини. Він дозволяє зменшити сплату експортного мита зі 180 євро до 3 євро за тонну. Чимало підприємств, які не могли підтвердити походження сировини, надавали фіктивні документи, на підставі яких працівники митниці за винагороду оформлювали експортерам відповідний сертифікат. За оперативними даними, впродовж 2022-2023 років в результаті дії такої схеми через Волинську митницю до країн ЄС комерсанти вивезли близько 45 тисяч тонн металолому. Державі завдано збитків на 350 мільйонів гривень. Розпочато кримінальне провадження за фактами зловживань службовим становищем. Передбачене статтею покарання – позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.